Чорний агат – камінь могутнього захисту та внутрішньої сили. Його глибокий насичений чорний колір нагадує про нічне небо без зірок, що приховує таємниці, але водночас допомагає зосередитися на головному. Цей мінерал відомий своєю здатністю відводити негативну енергію, створюючи навколо власника потужний енергетичний щит. Чорний агат допомагає знайти внутрішній спокій, заспокоює емоції та гармонізує душевний стан. Він вчить мудрості, терпінню та контролю над власними емоціями, сприяючи ясності думок у складних ситуаціях. Вважається, що цей камінь допомагає подолати страхи та невпевненість. Символізує силу землі та стабільність, допомагаючи зберегти рівновагу навіть у найскладніші періоди життя. Цей талісман лідерів, людей, які прагнуть контролювати своє життя та приймати відповідні рішення. У давнину чорний агат носили як амулет проти паразиту та недоброзичливців. Ще більше про властивості каменів у спільноті. Для замовлення пиши в особисті. Підбираю особисто для тебе.